В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M і я її ведуча Осипів Надія. Моє місто Івано-Франківськ, і я цим пишаюсь. Це невелике місто на заході України, сповнене спокою та свого шарму. Я люблю своє місто і залюбки розповідаю про нього. Хоч місто і є доволі тихим, та часом тут влаштовуються цікаві свята, фестивалі, ярмарки, виставки, концерти. Організовують святкування біля міської ратуші, візитівки Франика, яку відвідують усі туристи. З оглядового майданчика на горі відкривається чудовий краєвид на центр міста та околиці. Я сама люблю туди підійматись і милуватись краєвидами. Старовинна архітектура і сучасні забудови в нашому місті гармонійно поєднані. Наша історія збережена в ратуші й старовинних соборах, музеях та концертних залах, філармонії та драмтеатрі, а сучасність проявляє себе у бастіоні та на Поприладі та закладах на стометрівці. Головна пішохідна вулиця міста зветься Стометрівкою і є улюбленою як серед місцевих, так і серед туристів. Стометрівка заспокоює і допомагає розслабитись. Тут особливо добре гуляти увечері. Найбільше в місті я люблю озера. Міське озеро більше, й тут зазвичай багато людей, але й тут можна знайти куточок для усамітнення. Я люблю кататись на велосипеді навколо озера, відпочивати на березі й милуватись заходом сонця. Особливо добре гуляти навколо озера з друзями, взяти з собою лимонад чи морозиво і говорити донесхочу про все на світі. Загалом, в моєму місті дуже багато цікавих місць. Я ще не згадала про парк Шевченка і велику кількість скверів, Вовчинецькі гори за містом, звідки відкривається чудовий краєвид на Франківськ і де можна зустріти чарівний захід сонця, десятки кав'ярень та магазинів, в яких я люблю бувати і які є теж відображенням міста, і багато-багато іншого. Та що говорити, Франківськ треба бачити, бо це місто, яке не лишить байдужим нікого.